Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван «Монарх» від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 см. У глибину диван займає 97 см. До комплекту дивану входить три великі подушки. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу МДФ, колір венге темний. Така ж накладка з однієї сторони йде попереду билець. В одній бильці є ніша для зберігання дрібничок, і в іншій бильці є невеличка ніша та три шухлядки. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані також є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 47 см на 1 метр 94 см. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. На цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину та будь-який інший колір, який представлений у нас в салоні. Я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!